Штірліц йшов по Берліну, і всі узнавали в ньому русского шпіона, то ли по мужньому, благородному його обличчю, а то ли по будьоновці і парашуту, який тіліпався за ним. Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви у мене на каналі «Скаже, як зав'яже». І ми сьогодні поговоримо про русських шпіонів, зраду, зрадоманію і, звісно ж, про нашого любимого президента, любимого. Так от, наш любимий президент сьогодні заявив, типа, що-то того, що там, типа, о, русські хочуть виборів, вони вимагають як умову перемир'я, щоб провести вибори. А для чого Росії потрібно вибори? Щоб поставити президента лялькового, із яким люльководи там, ляльководи засунуть йому десь руку і будуть там, типа, його нянчити. Ви уявляєте? Ми всі мусимо перелякатися. У нас самий мужній, благородний, бо не втікший президент, і тут його вороги хочуть поміняти на когось, ким кукловоди будуть просто правити. І хочеться узнати, а хто ж Володимир Олександрович, на кого ж це ви думаєте, що от ним будуть, от прям кукловоди з ним будуть кукловодити? Може, це генерал Залужний, у якого найбільший рейтинг? Чи кого ви маєте на увазі? Тому що у мене от зовсім по-іншому. У мене таке відчуття, що ляльководи лялькують кимсь іншим, і цей інший якраз Володимир Зеленський. У нас в українському суспільстві є дві версії, які і адепти цих версій сперечаються один з одним. Одні кажуть, що Володимир Зеленський зрадник і є прямим агентом Кремля. Інші кажуть, <clears throat> що він просто є неуч, якого обсіли кроти і ним правлять, тобто використовують в темну. Я якраз розглядаю обидві версії, але більше схиляюсь все-таки до версії, що Володимир Олександрович свята людина в неведенні, от, яким за те, що у нього мало знань, вмінь, а ще більше за те, що він нарцис, і якщо його обціловувати правильно, то він ведеться на будь-які оці всякі закидончики, о найвеличніший, о невтікший. От, і ним можна, як в песенке про Буратино, на дурака не нужен нож, ему с три короба наврешь и делай с ним что хочешь. От і виходить, що шпіони його обсіли і ним правлять. І наше щастя, що, мабуть, шпигунів мало в ЗСУ, тому що інакше була б біда-бідушка нам. Так от, Чому я про це говорю? Тому що, да, ми знаємо <clears throat> багато історій Володимира Олександровича. Ну, про Оман, де ну, секрет Полішинеля, що він літав на літаку чомусь Патрушева. А хто такий Патрушев? А Патрушев – це главний розвідчик Кремля, це лучший друг і кореш Путіна, це, скажімо так, з його ж кооператива «Озеро». Це люди, на яких клейма ніде ставить, у яких руки по лікті в крові, мало того, по лікті в крові українські. Окей, хтось скаже, ну ладно, Оман, це він ще був молодим президентом, там, типа, ну, такое. Окей, скажу я, але є же ще ж багато таких дуже цікавих версій, як так вийшло, що ще не вибравшися президент Зеленський, у нас і за нього вболівали всякі от эти всі Охлобистіни з його Гойда, всякі Скабєєви бажали йому удачі, всякі Путін його нахвалював, от, Кисельови, ну там шампаньолу хотіла пити оця Сімонянша, коли там Зеленського вибирали, і всі кричали: лишь бы не порох, лишь бы не порох. Може, порохом кукловоди управляють, Володимир Олександрович, чи все-таки вам? От якось отак от було, якщо згадати зовсім же ж недавню історію, там 6 років. І мало того, от іще там же ж там, типа, як же ж у нас вийшло з Вагнергейтом так, що Володимир Олександрович, хто його надоумив, тобто те, що інформацію злили, про це кажуть там і Лукашенко казав, і Путін. Мало того, Володимир Олександрович зробив явку з повинною, сказав, що він сам там, типа, по секрету всьому світу розболтав Лукашенку про цю таємну операцію. От, ну, це, я так думаю, що стаття, ну, во всяком случае, там, типа, ну, як за неразглашення, це може там на пожиттєве не тягне, але на мінімальний хоча б срок, як мінімум тягне, да? Того вони і не хочуть, до речі, владу втрачати. <clears throat> Бо як Вагнергейт не спишеш, бо зрада ж не має сроку давності. Але окей, хтось скаже, ну, Владимиром Олександровичем там десь обманули. Окей, хто обманув? Тобто, хто крот? І тут приходять нам нові, якби, сведения, що оказується у нас, от, був такий у нас типочек, Сівкович. Сівкович, я його зустрічав у 2013 році, 7 грудня на Кріпосному переулку, він командував тітушками, які викинули мене там з однієї з барикад, і я бачив, як він там типа розводив. Я пам'ятаю, що йому в гаряче там цього всього кричав. Ну, тоді не вбивали ще, били трошки дубінками і викидали. Це був ще грудень 13-го року, ще до крові не дійшло. От, і командував тітушками Сівкович, це точно.
Він був заступником голови РНБО. Тобто він приймав ключові рішення, і в тому числі рішення і про розгон студентів, в тому числі, мабуть, і про те, щоб видавати накази. В тому числі він безпосередньо спілкувався, увага тепер, з Татаровим. Олег Татаров, заступник голови Офісу президента, безпосередній підлеглий Зеленського і один із самих ефективних 5-6 менеджерів його. Ви уявляєте? Тобто звоночек, звоночек. Тобто, якщо Володимир Олександрович, ви не зрадник, зачем біля вас зрадник Татаров? Хто знає. Але далі дивимося. Ага, і я ж цитую зараз не просто кого-небудь, а і не що-небудь, а таке солідне видання, як The Times. І от вони кажуть, що в 2018 році Сівкович та його ймовірний спільник Олег Кулініч зустрічаються з американським юристом Маркосом Коуном, столиця Австрії Відні. Після цього, до того відомий тільки, ну, дуже широко відомий Володимир Зеленський іде в президенти, і, увага, безпекою забезпечують його, в тому числі цифровою безпекою, дають якісь супертелефони, які там не прослухаєш, як ще щось, і дають, це забезпечує все Зеленського фірма Сівковича. І Кулініч і Коен, оцей Маркус Коен, працюють консультантами в компанії Зеленського. А далі виявляється, да, от що Сівкович забезпечує їх телефонами, кібербезпекою та іншими послугами. Ни много, ни мало. Да? А потім в 2020 році Кулініча влаштовують на тепле містечко, куди? В СБУ. І саме куди він курує той напрямок, який пов'язаний абсолютно з нашою безпекою в Криму. Ух ти, удивительно, да? А потім в 22-му році Росія, звісно ж, атакує Україну, і вдруг виявляється, за словами цієї ж Санді Тайм, да, виявляється проста така річ, що Кулініч – зрадник українського народу. Виходить, в штабі Зеленського виборчого працювали Кулініч, який пов'язаний з Сівковичем. Мало того, з Сівковичем пов'язаний основний там лобіст Сівковича Маркус Коен, да, там типа, ага, і туди тягнуться, там тягнеться рука, як ото Людмила Янукович казала, там ще десь Штати. Але і це ще не все. Виявляється, що у Сівковича Ну, це вже теж давній секрет, бородатий і секрет Полішинеля, що хто ж був помічником, багаторічним помічником Сівковича? Це відомий гусещипатель, який казав, що нам на бізнес пощипати, як гусей. Звісно ж, це ж Данила Гетьманцев. І не просто так, а голова не простого комітету, а податкового комітету, який якби зобов'язаний наповнювати державу грішми. І обана там, типа, тепер у мене питання до Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, от у вас там друг Сівковича Татаров в команді, друг Сівковича, зрадника українського народу Сівковича, помічник на минуточку Данила Гетьманцев. І після цього ви кажете всім от сьогодні, да, там, типа, в тому числі ж мені, на удивление, там, типа, ну, русские хочуть нового президента, щоб кукловоди їм кукловодили. Та гадство, блін. Русские, мабуть, мріють, щоб залишився ще Зеленський, ще на один, на два, на 32 терміна, щоб кукловодити далі через своїх. Тому що, Володимир Олександрович, навіть якщо ви не шпіон, зачем в вашій команді багато шпіонів? І мені от питання до людей, які підтримують Зеленського. <clears throat> Окей, ви готові поклястись там, що він не зрадник. Окей, навіть віримо. А навіщо нам не зрадник, навіть, можливо, патріот? Хоча я впевнений, що вони, ця команда Зеленського, вони навіть ті, що патріоти, вони патріоти, що то, що, ну, це ж їхня кормушка, це ж їх об'єкт, тут можна ж насапати собі щось. От, то вони люблять Україну не так, як я її люблю, не так, як ми її любимо, да, як там єдність мертвих, живих і ненароджених, як щось сонцесяйне. Вони її люблять як там тему, де можна, блін, там чуть-чуть подшаманити собі. От, так от, навіть якщо прихильники Зеленського люблять його і вважають, що він самий лучший, бо не втік в світі, храбрей його нема, бо в бункері, поки Залужний і ЗСУ відбивали атаки ворога, він там типа мівіну їв. Ну це да, це геройство, це подвиг. От, і Арестович там на охрані стояв, з занавесочкою у нього був цей гранатометик, це я цитую Арестовича. <clears throat> Так от, якщо навіть Боневтік молодець, давайте спитаємо, а нафіга нам президент, у якого куди не плюнь, кожний третій крот? Це значить президент, який не вміє підбирати кадри, який обов'язково, як тільки починає підбирати кадри, а у нього як не корумпант, так зрадник. Давайте робити висновки. І коли оця вся історія з війною заморозиться і закінчиться, щоб ми вдруге так дико не помилились.
Так що дякую вам, друзі, всього найкращого. Не забувайте, підписуйтесь на мій канал. У мене там трошки-трошки не вистачає до 10 тисяч, які мені треба набрати аж бігом. Будь ласка, підписуйтесь, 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 буду должен, як земля колхозу. І що ж, до нових увлекательных встреч. Ворог не пройде, Русь не пройде, но пасаран.